Дощик пройшов, все мокре. Я в курточці, малина мокра, але збираємо малину на вино. На вино пойдет і мокра. Хто захоче попробувати, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до відео. Будуть різні цікаві пропозиції. Одна з них буде хмільна малинова. На тих ремонтантних ще нема, так у нас малини. Тільки зелепухи, тільки цвіте, бджоли працюють. Я думаю, ще десь з тиждень і вже буде починатися. Ні, ну вона так то є вже червоні ягоди, але ще щоб її масово збирати і продавати, то ще нема. Ми зараз все збираємо на вино і все. Бджолки гудуть, малина росте, все добре. Поки малини нема, то я хоч видьоргую отакі во штуки. Не знаю, як вони називаються, але вони добре видьоргуються. Ну, як яка. О, з корінням. Не знаю, як цей бур'ян називається. Може, хтось з вас знає. І реально, після дощику, там, де є така травичка, то краще ходити. Бджілки працюють, гуде все. Мед скоро буде качатися. Покажу вам на каналі. Буде вся інформація в телеграм-каналі про мед. Підписуйтесь. Тут такі гарні кущики, такі великі, десь по плече майже. Майже не по плече, але майже по плече. Отак. Отам ще є більші. Нема ще. Зараз думаю про організацію процесу. Збиральники. Є деякі напрацювання, але мало ще збиральників. Я думаю, що Facebook нам в цьому допоможе, місцеві групи. Потім організацію тари. Що в мене залишилося з минулого року. А з минулого року в мене залишилися лоточки. Всякі, більші, менші. Такі прозорі. От.
Але дякуючи підписникам, я дізнаюся інші лайфхаки, як правильно продавати малину. Я їх розказувати не буду. Ну, якщо ви будете підписані на канал, то ви зможете побачити все, можна так сказати, з перших очей, чи як сказати, отак в прямому, ну не в прямому ефірі, а зможете просто у відео побачити, що, як, де ми продаємо. Так що підписуйтесь на канал, побачите нас на ринках та інших локаціях столиці, найімовірніше. Ну як, не то, що всі підписники, всі ви мені розказуєте. Є в мене такий консультант Анатолій, і він мені все розказує, як продавати малину, як все, як він робить. Дякую вам. Потім, що ще хотів сказати, пишете, що люди не мають грошей. Люди мають гроші. Ви не знаєте всієї ситуації, так само, як і я не знаю всієї ситуації. Ви розказуєте, може, судячи зі свого оточення, ну, зі своїх уявлень. А насправді є люди, які мають багато грошей, хтось притворяється, що не має, хтось просто, його ніхто не питає, маєш чи не маєш, хтось хвалиться, що має багато. Люди мають багато грошей, тому що є потреба. Ну, все щось рухається, робиться, тож не завмерло все. Всі хочуть їсти, всі для того хочуть заробити і нуждаються один в одному. І є такі професії, які ми навіть слова не знаємо і не можемо їх вимовити і запам'ятати. Коротше кажучи, люди заробляють в євро і в доларах, і то не в сотнях, а в тисячах і в десятках тисяч гривень. І чим більше місто, тим більша зосередженість таких людей і тим більша ймовірність там продати. Плюс застосовуючи різні лайфхаки. Так що ото таке, люди мають гроші. Ото молоді пагони, які відросли, вони будуть ще колись родити, вони високі. А знизу буває, що якщо осталися такі престор чи чуть-чуть вище, ну не скосив так високо, осталось, не знаю, сантиметрів 20 чи 25, то воно десь там знизу от вже родить. Я думаю, що це таке, а то поняв, не скошене. Там його й не видно, бо воно знизу. Так що треба старатися або косити низько при землі, або не косити, знати, що там не кошене, щоб все було однакове. Ще думаю, якщо кожного збору через день кожний робітник зірве 5 отаких штук в рядку, то малина завжди буде чиста.
Ну все, думали нарвати ще на вино, ну нема багато. Чуть-чуть малини. Так ще вишень нарвали. Дрилювати Іванка буде. І смородину. Смородини десь тут 11,5 кілограмів. Ще всю не обірвали, будемо ще обривати, просто вже надоїло. Малину не продаємо поки що в Гребінці, бо в Гребінці нема найвищої ціни, яка є в Україні. Найвища ціна, яка є в Україні, є в великих містах. Ринок формує ціну. Попит і пропозиція впливає на все. Співвідношення, яке є в великих містах, воно дозволяє продавати по хороших цінах, навіть далеко вести, і все одно буде вигідніше, ніж продавати на місці по тих цінах, які склалися в маленьких містах. Що ви про це думаєте? Ми туди приїжджаємо, а там вже така ціна була до нас. Так що.
The next day.
Народ, всім привіт ще раз, це вже другий день. Те саме відео, але вже другий день. І що я вирішив? Я вирішив, що треба робити вино з усіх ягід, але не вистачає ресурсів. Що я маю на увазі? Не вистачає там для... Будуть різні види різних наливок, різних вин з різних ягід, але потрібно дещо докупити. Знову якісь вливання в наш бізнес. Не вистачає блендера, не вистачає посуди великої. Минулого року я купляв харчові відра для засолки капусти. Вони добре підходять для того, щоб робити вино з малини. А тепер я ще буду робити зі смородини. От. І там по рецептурі вимагається великий об'єм, тому мені потрібно докупити ще якусь харчову посуду у вигляді бітона, найімовірніше. Тому їду моніторити ринок, потрібен блендер, потрібна посуда. Потрібно багато-багато цукру. <laughs> Так, і що, треба ще різні там дрібниці, ну це вже таке. В общем, що, які капіталовкладення будуть, думаю, що я з вами поділюся і, можливо, покажу, що купив або чому я не купив. Отже, я вирушаю.
A few moments later.
Так. І купив я блендера, бо наш поламався рік назад, вже привикли жити без нього, але без нього ніяк все-таки. І там заходиш, вибираєш довго, всякі дилеми в тебе в голові крутяться. І ти думаєш, як добре вибирати в інтернеті. В інтернеті собі хоч 40 минут, хоч 3 дня вибирай, а то в магазині так От, якось воно не цей от. Але позвонив, порадився, та й сам думаю, на що нам там оті всякі там насадки, венчики, стаканчики, як мені для одної цілі його тільки треба, тим більше рік ми вже жили без нього і теж було нормально. Взяв найдешевшого, просто погружного, більш-менш такого. А, як більш-менш, там не було вибору. Ні, був ще найдешевший, там 200 Вт, ну кажуть, його не беріть, там зразу мотор згорить. І так що взяв за 1000 гривень самого дешевшого блендера, який був в магазині. 1500 Вт зато пише. А наскільки там насправді, то побачимо потім. Так, значить, по посуді я дивився, тут бітони на 40 літрів по 660 гривень. Я думаю, десь є й дешевше. Треба ще в одне місце з'їздити, подивитися, і треба буде щось брати. Відра такі, як я купляв минулого року, по 137 гривень. Я думаю, що мені треба ще взяти таких відерок. Штуки дві. От, і такого бітона треба взяти штук одну. Але по бітонах треба ще в інше місце поїхати, щоб порівняти. Бо навіть якщо там різниця 50, 40, 80 гривень, це ж <laughs> пів відра вже вийде. І скільки відсотків від блендера? Якщо 100 гривень, це вже 10% вартості блендера. Ну, в общем, треба їхати шукати. Я поїхав, потім поділюся. Значить, показую, що купив. Купив такого харчового бітона. Є позначка, що він харчовий. 420 гривень, 40 літрів. Поки що взяв одного, тому що треба переробити оцю смородину. Все. А цукор так подорожчав. Зайшов в один магазин, де цукор в мішках був дешевий. Кажуть, нема вже дешевого цукру. Зайшов в хвилинку. Цукор там теж вроді колись був дешевший. Вже по 31 гривні за кілограм цукру. Їду в Маркетопт, там вроді би ще був по 28,90, якщо не помиляюся. От. А на одному мішкові, якщо би десь знайти мішок, то не знаю, може так, якщо в роздріб купити і мішок цукру купити, то так я прикидав по тих цінах, що були. На даний момент не знаю, здається, десь на 150 гривень дешевше получалося. А зараз щось вже все подорожчало дуже. Цукор дорогий, все дороге. Ну нічого, їдемо зараз купимо цукру, скажу, по якій ціні купив і де. Це так для початку, то, що мені сьогодні треба, а далі будемо шукати, де є дешевий цукор і мішками. Вийшов я з магазину, купив я цукор.
Тут, де цукор був дешевший, ні, як я і знав, що в хвилинці цукор дешевший, так він там і залишився дешевший. Тут, де я купляв ще на 1 гривню там, чи на 80 копійок дорожчий. І це якщо розважний, а так, якщо брати по 800 грам в пачечках, то ще дорожче. Так що цукор конкретно подорожчав несподівано. Ну нічого. Я купив на сьогодні, треба промоніторити по всій Гребінці, де дешевий цукор. Може, хтось продає цукор з доставкою, мішок треба замовити. У вас які ціни на цукор? Бо в нас по 32 гривні, 31,80 я купив.
Воно буде в телеграм-каналі нашому. І не тільки воно. Дуже багато різновидів буде. Я сам за себе дивуюся. Такі ідеї в голову приходять. Ах, який аромат і запах. Вино смородинове тут.
А це шапка з малинового. Треба перемішувати її, щоб воно бродило нормально. Так що чекаємо вас в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, всі комерційні пропозиції будуть там. Хто захоче скуштувати наших наливок, вина, ласкаво просимо.